При цьому е, ну, навіть уявити складно, які реальні втрати у росіян в цій війні. Навіть даже, от я впевнений в тому, що після боїв під Бахмутом я на сто відсотків можу сказати, що навіть українська статистика офіційно вона нижча за справжні втрати росіян, тому що їх там абсолютно ніхто не рахує. Ні росіяни їх не рахують, ні російська армія. Особливо, коли мова йде про там якихось вагнерівців, ДНРівців, ЛНРівців. Це просто сміття, яке взагалі ніхто не рахує навіть, навіть за якийсь хоч трохи цінний ресурс. Цілі купи трупів просто зараз на сході лежать, і які нікого не цікавлять, і всі наступні спроби наступу просто перекроковують їх, і трохи далі теж так, так само складаються в такі ж е, гори трупів. Тому е, вже є величезні перемоги в цьому році. Я вважаю, що дійсно найважливішою це була оборона Києва, а далі поступове звільнення всіх наших територій.
Ви вже згадали про Бахмут, і, звісно, що е, не можемо оминути цієї теми, адже е, з останньої інформації, яку публікував Інститут вивчення війни, вони говорять про те, що російський наступ на цьому напрямку, а саме в Бахмуті, він нібито досяг кульмінації. І зараз окупанти е, готуються до рішучого наступу на Луганщині. Наскільки ця інформація може відповідати дійсності, що ресурс росіян на Бахмуті зараз вичерпується?
Е, ну, складно говорити про те, щоб їх ресурс вичерпувався, бо, на жаль, цього ресурсу в них е, дуже багато. Ідіотів, яких вони набирають в свої підрозділи з е, тюрм, там, ще звідкись. Ну, на жаль, такого, таких істот в них дуже багато, і вони їх реально не рахують, відправляють в бій, вони помирають, і так продовжується постійно, постійно, постійно. І саме Бахмут був показовою в цьому плані історію, де ми, де ми чітко побачили відношення російської влади, російського керівництва до тих, кого вони відправляють в бій. В Бахмуті ситуація наступна. Вони дійсно певний час за рахунок ось цього завалювання трупами та, та власним м'ясом потроху мали змогу просуватись. І вже, як вони це люблять, кричали на, на всі сторони, що завтра вже вони візьмуть Бахмут. Але завтра так і не настало. Пішли часи, українці тримали оборону, Бахмут тримався і далі продовжується триматись. Єдине, що на даний момент ініціатива ворога повністю розбита, просуватись вперед більше вони не можуть. Це можна навіть подивитись по їх там інформаційній, да, історії. Їм нема що сьогодні казати, вони просунутись нікуди не можуть. Окрім постійних втрат, навіть стоячи на місці, а в них втрати і там величезні, жодного іншого результату немає. В деякий час мені, я навіть вже почав думати, якщо на початку Бахмут виглядав як комплекс з якихось політичних та військових цілей та задач, то е, пізніше мені стало здаватися, що е, для росіян, в принципі, ціль Бахмута полягає в тому, щоб створити просто божевільну м'ясорубку і знищити якомога більше людей, причому з обох сторін. Ось приблизно так виглядала їх стратегія та задачі. На сьогоднішній день вони не мають змоги абсолютно просуватись в Бахмутському напрямку. Я думаю, що вони дійсно спробують десь нащупати ще один напрямок, де вони хоч щось зможуть показати. Вони це будуть робити. Я думаю, що вони будуть пробувати це робити на Луганському напрямку. І так само я впевнений, що вони спробують рано чи пізно зібрати угрупування і спробувати свої сили на Запорізькому напрямку. Також я не маю сумнівів в тому, що вони найближчим часом, там, на протязі декількох місяців, почнуть задіяти ті підрозділи, які вони набрали з мобілізованих, і, скоріш за все, вони спробують збільшити лінію фронту, відкривши нову ділянку, там, або, або Харківська область, або Київська, або ще якась, яку вони вирішать. У них декілька сценаріїв, які саме вони для себе оберуть, побачимо пізніше. Але до будь-якого з них ми готові.